Бажаю здоров'я! Хочемо подякувати Прилуцькій міській раді за допомогу в придбанні Toyota Hilux, яка зараз у нас в підрозділі і виконує бойові завдання на Донеччині. Слава Україні!
13 грудня 5 пікапів від Прилуцької громади вирушили на фронт. Такою масштабною допомогою міська рада завершила 2024 рік. Автівки закупили для Прилуцької територіальної оборони. І сьогодні спецтранспорт на передовій допомагає виконувати бойові завдання. Це вже друга партія пікапів, які цьогоріч забезпечила Прилуцька громада. У січні міська рада спрямувала колосальну суму на закупівлю автівок – більше ніж 20 мільйонів гривень.
Я вже неодноразово говорила про те, що у 2024 році ми за кошти міського бюджету, а це кошти територіальної громади, придбали 16 пікапів для наших захисників територіальної оборони рідного міста і захисників інших військових частин. Нещодавно ми передали ще 5 таких пікапів для наших захисників територіальної оборони рідного міста. І сьогодні ця техніка на передовій і допомагає долати ворога.
Наші оборонці знаходять час, аби подякувати громаді та міській раді навіть під звуки вибухів.
За надання нам оцього автомобіля чудового для виконання бойових завдань.
Приносимо щиру вдячність Прилуцькій громаді та Прилуцькій міській раді за те, що допомогли нам в придбанні нових «Тойот», які вже безпосередньо виконують бойове завдання на Донецькому напрямку. Одна з яких уже навіть сьогодні проводила евакуацію підбитого транспортного засобу.
Дякую Прилуцькій громаді за наданий автомобіль, який дуже скоро вже буде виконувати бойові завдання. Слава Україні!
За підсумками року загальна сума підтримки наших захисників склала 99 мільйонів 700 тисяч гривень. Міський голова Ольга Попенко від імені громади передавала військовим дрони різних модифікацій, реби, тепловізійні приціли, підсилювачі сигналу, старлінки, акумулятори до рацій, павербанки, вогнегасники, автомобільні шини, ноутбуки та планшети тощо. Щоразу відповідали на нагальні потреби військовослужбовців територіальної оборони та Збройних сил.
Приємно висловити такі теплі слова нашій громаді за підтримку, висловити приємні слова депутатському корпусу, висловити слова вдячності нашим захисникам. І сьогодні приємно чути від захисників слова вдячності нашій громаді за підтримку Збройних сил України.